Наші сьогоднішні питання про видатки. І назвіть, куди і які суми будуть спрямовані в поточному році кошти місцевого бюджету.
25 рік, він, в принципі, він буде аналогічно 24-му, плюс враховані будуть ті потреби, які от актуальні на цей рік. Це, звісно ж, це фінансування, знову ж таки, цих всіх захищених статтів, тобто це утримання бюджетних установ, усіх закладів. Це буде продовжена роботи по відновленню пошкодженої інфраструктури. Поки заплановано 31 мільйон гривень з коштів безпосередньо громади. На виплату компенсації перевізникам за пільгове перевезення. І тут, ну, загалом суму назву, це плюс надання соціальних послуг і матеріальна там допомога, це все разом 9 мільйонів, тут збільшена сума. Потім на підтримку комунальних підприємств, знову ж таки, 65 мільйонів гривень, це де безперебійної їх роботи, аби вони надавали послуги населенню. На ремонт доріг, от утримання, благоустрій, вуличне освітлення, це все разом 11 мільйонів. Трохи більше 12 – це охорона здоров'я, галузь. І те, що знову ж таки підтримка сектору безпеки і оборони, підтримка Збройних сил, вже в цьому році, в 25-му, профінансовано на 6 мільйонів видатки і закладено вже 10 мільйонів вже є, але ці суми також будуть збільшуватися, ну, по аналогії, як це було і в 24-му році.
Угу.
Ну,